І того, що у нас в планах? У нас в планах сьогодні Аліекспресу куча нового поприїжджало для херабуни. Тому я покажу, наскільки воно ущербне або не ущербне. І треба наловити карася. І ще й переночувати тут треба, і ще й вранці його довбануть так гарненно. Отак от, короче. Щоб много места не занимало. Гарненько, маленько. Все, столик есть. Ну, попробуем. Пробу сниму, что это за бодяга. Пойдет. Можно было бы и лучше, конечно. У нас вже є така традиція, раз в рік я знімаю відео без мату. Для чого я це роблю? Для того, щоб показати тим, хто більше всіх воняє в коментах, актуальність конкретного контенту. Тому, що ми робимо? Я створив окремо дві банки. Оця банка на контент без мату, а оця банка буде за контент з матом. Хто назбирає більшу суму в донатах, всі вони однаково підуть на розвиток каналу, але хто назбирає більше, таке співвідношення контенту буде в пріоритеті. Ну, а в цьому відео саме страшне слово, мабуть, буде машонка, тому всі, хто блідніє від слова жопа, можете, мабуть, не дивитися його. Ну, а всім іншим і навіть дітям приємного перегляду. Так, оцей садок, як виявилося, хлама страшнішого просто не можна було придумати. Щоб ви розуміли, ці садки, коротше, херабунські, вони не такі вузенькі, маленькі, акуратненькі, якраз для карасика. Ну, доволі таки зручно. Вони довгі, карась гарно живе, але дивись, який хлам. Дивись, яка тонка сталюка. Я переживав, щоб за оці гострі кути не де руки собі не порозрізати. А воно гостре там все. Для кого вони робили такий шлак, я не уявляю. Просто через сраку. А ось іграшка подорожче вже, дивись. Це вже і з чохольчиком вона йде. Але чохольчик то таке, можна не звертати увагу. Основна фішка цього садочка це, ну, по-перше, дивись, яка сталюка тут цікава вже. Все на саморізах і прорезинена сітка. Даже затяжечка є. Та ти що, ну взагалі з розумом продумали, шикарний садочок. Дивись, яка лялька. І що тут у нас? Ага, типа на пружинці ти собі положення обираєш, під яким кутом тобі треба, щоб воно було. Ось тобі різниця.
Вудку тонкіше зі строєм м'якішим. Тришийся, здається, тепер чимсь лютішим. Тонка херабуна, делікатна оснастка. Для карасів то смертельна пастка.
Болків. Ну, хоч щось. <laughs>
Херабуна не вудка, не китайська насадка, не поплавець, не тонкий повідець, то ціла наука, філософія сполука, віковий досвід, актуальний досі.
Один. Ого.
Укотре помітив, черв'як вже не в тренді, на нього клює лиш дідівська легенда. Лиш рання весна дарує покльовки, а потім карась ігнорує звичайні уловки.
О, подліщ. Давно я їх не бачив.
Херабуна не вудка, не китайська насадка, не поплавець, не тонкий повідець, то ціла наука, філософія сполука, віковий досвід, актуальний досі.
А ось і він гуляє.
Чутливість довженого поплавця показує навіть риби змахи плавця. Тісто хитрюще працює на дні, трофеї побачать, не пропустять риби дрібні. Херабуна не вудка, не китайська насадка, не поплавець, не тонкий повідець, то ціла.
Карасьов нажрались, короче. Що ми робимо? Значить, ніч на вулиці. Кльов сьогодні був ніякий, але, ну, чисто так, раді принципа, мені ж там поприїжджали всякі там посилочки. Тому цікаво ж було подивитись, що ж там у них там і воно працює чи ні. І одна із цих посилочок — це ночні поплавці. В чому приколюха, короче, я замовив у нас поплавець, нічний же ж цей, світящийся. І ніяка ж тварина не написала, що в ньому нема батареї. А там батарея така спеціальна, короче, її треба замовляти окремо, виявляється. Тому що я психанув, сказав, ідіть ви в сраку, і замовив повністю там це цілий пакованих з Temu. Я не думаю, що щось буде клювати, але кинуть пару раз, подивитися, хоч як працює цей поплавець.
О, коротше, оце дішманський такий на магнітиках коробочок з купою поплавців. А це, наскільки я розумію, думаю, я правильно розумію, це то, що мені треба. Ой, ні, це не то, що треба. Це я взяв, коротше, Трампа, буду на нього щуку ловити. Ну, то пізніше. Це не зараз. О, дивись. Коротше, ось воно. Зарядний пристрій і купа-купа батарейок. Я дуже надіюсь, що вона буде заряджене. Зараз ми один взянемо, розпакуємо. Дивись, магія, щолк. Як світиться чотенько. Зараз підемо, коротше, в воду його кинемо. Майже у кожного є якась розбірна підсака. Ну, типа як фідерна чи щось подібне. І доволі таки довгий період часу у мене в використанні є отака штука. Я одне коліно скинув, залишив собі два. Мені їх вистачає з головою. І, звісно ж, стандартний коннектор на 10 мм. І всі ж знають, що в таких підсаках єдиний нюанс – це нестандартний хід різьби, різьблення. Це ж нюанси просто дитячі, і думаєш, що всі ж як люди. Але ні. Коротше, херабунчики використовують у себе отакі малесенькі голови підсаків. Їх я знайшов тільки на Temu. І в чому приколюха? Я його замовив, одразу не почитав якісь там, що там про нього пишуть, не пишуть. Він приїхав, я його состиковувати, а воно не впіхуємоє. А чому? Бо тут різьблення на 8. Ну все, що робить? Бабки я, виходить, викинув на вітер. І лазячи по інтернету, рішення знайшлося. Теж в Китаї. І замовив я собі ще отакий конектор. І ще 2 неділі чекав, коли ж я потестую цю підсаку. Конектор 8 на 10. Що могло піти ж не так? А могло. Китайці зробили, як завжди, по-своєму. Коротше, фішка в чому? Тут не той ход різьби. І воно просто сюди не вкручується. Все, це максимум, що можна вкрутити. Таким чином, підсаку для херабуни треба купувати, якщо купувати в інтернеті, а воно, ну, в будь-якому випадку такою малесенькою лялькою буде користуватися простіше, чим то ти оберемок ти тягать фідерний. Якщо ви хочете купляти з Китаю отаку голову, то або доведеться шукати якогось токара, який зробить правильний конектор, або купувати разом з ручкою. Ручки там чудовищні, вони важкі, вони не дешеві доволі такі. Саме цьому я її не взяв, бо воно корч. О.
Это красиво, кстати. То только окей.
Таких карасей, конечно, да. Эй, тихо, чего ты? Тихо, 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 тихо. Подожди, все хорошо. Ще одною такою крутою штукою китайською, яка існує на ринку, типа Аліекспреса і Temu, це підставка для вудлищ. Отака штуковина. Зроблена вона теж не знаю чим, як з заплющеними очима її робили. Значить, потьоки пластика. Я так розумію, воно чи клеєне, чи, ну, коротше, страшне. Отут тріщотка всередині повинна бути, яка тримає, типа, положення його. Його, типа, можна віджати отак і вирівняти так, як тобі потрібно. Тут уже не можна. Ну, як, воно можна, але воно настільки часто проскакує, що, ну, вона що є, що нема. Тож, користуватися нею це так, в одному положенні оту забив і забув, бо толку більше нема. І ще одна приколюха. Дуже, дуже ретельно перевіряйте їх перед використанням. Значить, в чому приколюха? Оцей ріжок повинен бути отут теж. Але, як бачиш, його вже тут нема. І випав він в такому місці, що просто, ну, знайти б його там було б, ну, просто нереально. Ну, я його і не знайшов. Навіть камеру брав підводну, дивився, куди ж воно там впало, там глибина одразу. Такі обриви, коряги, коротше. Ну, просто його там навіть, якщо ти і знайдеш його якось якимось чином, ти його не достанеш звідти. Викинути залишається тільки. О, щас. Та ладно, даже за карася не зацепив. Ну, там вже полчаса сидів, той карась бідний. То що, риба?
Угу.
Да ладно. Жива?
Нет, дохлая.
Якраз до вдалих покупок можна віднести оцей лот. Що це таке? Це тара з такого м'якого пластику з магнітиком, і в ній отакі гумові мотовила. Значить, мотовила не просто мотовила, тут є вже такі пази для виводу лески і є отакі типа эти карманчики. В цей карманчик ти можеш скласти там гачки чи грузики, і воно як попало болтатись не буде. І ці карманчики, вони з обох сторін, зверху і знизу. Шикарна штука, копійки коштує. Подивимось, як воно буде жити. Бо оті, які були в комплекті в мене, такі типу пінопластові, якісь з м'якого матеріалу. Де вони тут? Вони вже, ну, прям аж деформувалися, страшенні такі, і вимазуються дуже. Таке щось.
Ну, пока.
Головна перевага херабунівських поплавків, а саме це їх довжина, вона якраз буває не тільки перевагою, а й недоліком. Бо коли ти ловиш на якійсь малесенькій глибині, то просто тобі, ти не зможеш ловити такою оснасткою з-за того, що в тебе просто не вистачить цієї глибини, щоб навіть поставити поплавець. Саме тому я заморочився і ще пошукав трохи поплавців меншого формату. О, отакі блошечки малесенькі, я їх ще пізніше поганяю. Вони доволі такі важкі. Не знаю, чого воно так вийшло. Ну, щось такі балабухи, вони більше, аніж у моїх довгих поплавцях. Подивимось, бо я не пам'ятаю, там, мабуть, грамовка не була прописана, я брав чисто так, на око. І ще одна моделька. О, а це вже поменше, 1,2 грама. Оце воно буде то, що треба. Лялечки. Ну, давай, давай, давай. Хто ти там? Давай ты будешь карасем. Да. Ого, что он творит? Какой он крупный был. Твою дивизию. Бачив я вже, як може клюнути риба і з якою легкістю може за тою рибою полетіти легесенька вудочка. Тому ще один такий дуже обов'язковий атрибут для ловлі херабунської замовив – це отака застібка. Два карабінчика і шнуряка довженна. Одним кінцем воно чіпляється до вудки, а другим вже куди хочеш, хоч до мошонки. Головне, щоб вудка не полетіла в воду. Всікай. Миша, ну удочки не обязательно все собирать. Да сюда тяни, куда ты его ворочаешь. Все, на. Еще один есть. Дуже важливий атрибут любої риболовлі – це кепарь, щоб вашу лисину не напалило і щоб у вас не боліла голова. Тому просто кепар куплять на риболовлю ще й з чимось брендами – це ну точно не мій формат. Тому я взяв високотехнологічну модель з Temu. Значить, в чому прикол тієї моделі? Кращий товар, який можна купити для ловлі мирної риби. Коли ти виходиш на вулицю і у тебе починає жужжати над головою, це чіткий знак, що тобі не потрібно навіть виходити і кудись їхати, бо там вітер. Ну а коли він у тебе стоїть, як у вовка на морозі, то значить можна виїжджати і все ж таки надіятись на якийсь улов.
Тянуть?
Да.
Ось. А ні, карась.
Нет, это подлещ.
А, подлещ. Блин. Йоу.
Спасибо.
Дуже часто мене питають, чого я без окулярів. Ну і вирішив я все ж таки назбирати таких різних всяких моделек, щоб вони були в різній ціновій категорії, і якось потім розкажу вам все, що я про все це думаю. Значить, дивіться, це очко. Да, ви почули мене правильно, окулярами це назвати складно, ну тільки формою. Значить, дивись, в чому приколюха. Вони коштують біля 150 гривень, і в них є одна цікава особливість. Рівно посередині однієї лінзи і другої йде розмиття зображення, тупо полосою, коротше, ну такою жирною доволі. Да, в принципі, можна сказати, що типу, що ти хочеш за таку ціну. Але якщо у тебе проблеми з вестибулярним апаратом, то тебе буде укачувати тупо. В машині з ними їздити буде доволі таки геморно. Ну, а на риболовлі, ну, якщо ти не будеш попадати на ту полосу, коротше, щоб поплавця твого видно не було, то, в принципі, ще щось терпимо. Але є один нюанс, який мене бентежить. В такій ціні я не думаю, що є якийсь захист від ультрафіолету. А, в принципі, це основна характеристика при купівлі поляризаційних окулярів. Ну, щоб, типа, око тобі не вижигало. Ще приколюха в тому, що наступна цінова категорія йде там 300, 400, 500 гривень, коротше, вже, типа. Але в них в комплекті йде кейсик. Кейсик, там, чи хуй, там всякі там полотенечка, тряпочки і все тому подібне. І це натякає на те, що, в принципі, різниця між окулярами і тією ціною, що там на кейсики все пішло, воно знову ж вийде та ж сама якість.
Не приподнял.
Пробуй. Є.